До чергової частини Дніпровського управління поліції в місті Києві надійшло повідомлення від громадянки про те, що за її мешканнями наглядно знайомий чоловік вбив її чоловіка. Однак зловмисник покинув місце вчинення злочину. Проводились оперативно-розшукові заходи зі встановлення місцезнаходження переховуваного. Також поступила інформація про те, що зловмисник може переховуватись у свого товариша. При відпрацюванні даної адреси було встановлено, що вхідні двері відчинені та на коридорі виявлено труп чоловіка з численними пораненнями ріжучим предметами. В ході огляду квартири було виявлено чоловіка, який ховався під диванами. Даного чоловіка було затримано та доставлено до Дніпровського управління поліції. Слідчим відділом Дніпровського управління поліції розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Затриманому за вбивство двох осіб загрожує довічне позбавлення волі.
Скажіть, будь ласка, що сталося сьогодні?
Мого чоловіка вбили, зарізали ножем.
А як це сталося? Хто це зробив?
Це друг мого сина. Потім Саша прийшов до мене в кімнату і каже: "Я зарізав твоєго Сергія". Я говорю: "Да йди ти не прикалывайся". Я не повірила, звісно. А потім він каже: "Подимайся, йди посмотри". Ну він не тікав. А потім в останню минуту, вже як машина должна була приїхати, він утік, я його не могла вдержати. Двері на ключ закрила, а він знайшов другий ключик. Відкрив другим ключом і побіг на вулицю. Я роздягнена, вибігла на вулицю і тримала його за шкібарки, щоб він не, не тікав, не уходив. Ну він сидів уже в тюрмі один раз, і він каже: "Я туди другий раз вже не хочу повертатися". І поэтому я говорю: "А як же ти тепер будеш жити? Ти будеш все время в бігах, тебе все одно знайдуть, у тебе суди на носі". Якесь у нього там діло проти нього возбуждено, він должен на суд скоро йти. Він каже: "Да, но в тюрму я не пойду".
А він вам пояснив, що сталося?
Да, поясняв, що вони грали в шахматы чи в карти і э, немножко повздорили, так как он сказал мне. И я, говорит, его зарезал.
Вони перед цим розпивали спиртні напої?
Да. Ще він уже у нас, Саша, знаходиться третій день, по-моєму, сьогодні чи другий.
А зарізав він його яким ножем?
Там кухонний. Я всі ножі поховала, але один, да, наш.
Ваш. Ваш кухонний ніж, так? Я зрозуміла.